18 листопада святих мучеників Галактіона і Епистими. У Сирії в місті Емесі жив багатий і славний за походженням муж на ім'я Клитофон. Жінка його називалася Левкинія. Одна журба у них була, що не мали дітей, численні жертви, які вони приносили своїм поганським божкам, не дали жодного результату. Одного разу в їх дім прийшов старець-прохач і, дякуючи за милостиню, запитав Левкинію про причину її журби. Коли він про все дізнався, то розповів їй, що є одне єдине джерело втіхи – Ісус Христос. Старець той був священиком на ім'я Онуфрій. А що скрізь лютували вороги християни, жорстоко переслідували їх, то він, переодягнений дідом, ходив по хатах, щоб одних укріпляти, а інших навертати до Христової віри. Онуфрій охрестив Левкинію, а Бог невдовзі поблагословив її сином. Тоді навернувся до святої віри її чоловік Клитофон. Він прийняв з рук Онуфрія святе хрещення, а також охрестив свого сина, якого назвали Галактіон. Коли Галактіону виповнилося 24 роки, то за волею батьків він заручився з прекрасною і багатою дівицею на ім'я Єпистима. Усім серцем відданий Богу, він і своїй судженій розповів про його доброту і милосердя, а вона запалала спрагою прийняти святе хрещення. Це були часи найстрашнішого переслідування християн. За імператора Деція. Багато християнських священників прийняли мученицьку смерть, решта пішли в пустелю, тому Галактіон сам охрестив Єпистиму в річці Кефос. Після цього вони обоє вирішили посвятити своє дівицтво Господу і Отцю Небесному і піти в пустелю, де вже тоді були монастирі. Вони взяли з собою одного зі слуг батька Єпистими, який називався Євтоломій, його також охрестив Галактіон. І потай пішли на пустельну гору Попілон. Тут Галактіон і Євтоломій залишилися в чоловічому монастирі, а Єпистима прийняла самітську рясу в невеличкому жіночому монастирі, в якому, спасаючись кілька вже старих літами інокинь, невдовзі Галактіон та Єпистима засяяли незвичайним благочестям і численними чеснотами.
Але рука злобного гонителя християн і тут досягла слуг Божий. Відділ війська напав на чоловічий монастир. Багато монахів утекло, декого вбили, а Галактіона повели на суд до старости того краю. Коли про це довідалась свята Єпистима, то сама пішла за святим Галактіоном і сміливо стала разом з ним на суді. Вони б витерпіли нечувані муки, їх били, палили вогнем, трісками забивали під нігті, відтяли кінці рук і ніг, відрізали язики, а під кінець стяли мечем. І навіть цього катам було мало, вони ще й порубали їхні бездихані тіла. Мощі святих мучеників зібрав вірний Євтоломій, чесно поховав їх і як самовидець описав життя святих мучеників та їх мученицьку смерть, яку вони прийняли 5 листопада 250 року. Святі мученики Галактіона і Єпистиму, єдиному Богу безнастанно моліться за всіх нас.